двадцять восьмого червня у США пройшли передвиборчі дебати кандидатів у президенти. Джо Байден і Дональд Трамп загалом висловили свої позиції на різні теми. Йшлося про економіку, міграцію, заборону абортів, конфлікт у Газі. Не забули вони у своїй дискусії згадати і про Україну. І от, власне, коли Джо Байден і Дональд Трамп обговорювали питання війни Росії в нашій державі, між опонентами виникла справжня перепалка. Дональд Трамп вкотре запевнив, що у разі його перемоги він завершить війну ще до прийняття присяги. Водночас Байден знову попередив, якщо Путіна не зупинити в Україні, він піде на інші країни Європи. Виступ Трампа на, то, на тему збройного конфлікту в Україні мав у собі кілька тез. Спершу він звинуватив Байдена, що через брак лідерства у нього, а також вивід американських військ з Афганістану у двадцять першому році, чинний президент США начебто заохотив Путіна до нападу на Україну. Трамп заявляв, що за іншого президентства повномасштабної війни не відбулося. Побачите, як до чого апелює Трамп? До емоцій своїх виборців, тому що історія не знає слова «якби», вона знає слово «якщо». Тобто говорити варто краще про майбутнє. Але ми з вами знаємо на власному досвіді, що передвиборчі дебати – це завжди штука дуже і дуже емоційна. Згадав кандидат у президенти і главу української держави. Кожного разу, коли Зеленський приїжджає в цю країну, він забирає з собою шістдесят мільярдів доларів, каже Трамп. Він додав, що не критикує його, але вважає, що гроші, які США витрачають на війну, витрачатися, власне, не повинні.
Трамп, який у минулому називав тактику президента Росії Володимира Путіна під час вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році геніальною та дуже кмітливою, атакував Байдена, сказавши, що якби у Сполучених Штатів був справжній президент, Путін не напав би на Україну. Він знав, що не можна грати зі мною, сказав Трамп, маючи на увазі Путіна. вісімдесятиоднорічний Байден відповів, назвавши Путіна військовим злочинцем і попередивши, що якщо Росії дозволять досягти успіху у війні, Путін не зупиниться на Києві. Він убив тисячі й тисячі людей, сказав Байден, чий голос звучав хрипло протягом більшої частини дебатів.
Ще один аспект виступу Трампа стосувався так званої мирної пропозиції Путіна, бо ж кремлівський диктатор ще раніше назвав свої умови для начебто миру, хоча ми знаємо, що від миру там хіба що спільні букви. Серед них відмова Києва від планів вступити у НАТО і повне виведення українських військ з областей, які Росія записала до своєї конституції. Йдеться про Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонські області. Ці пропозиції Путіна Трамп назвав неприйнятними. Водночас зазначив, що Україні ніколи не виграти війни. Трамп знову повторив, що закінчить війну в Україні, якщо буде переобраний, як він регулярно робить це під час своєї передвиборчої кампанії, однак не надав жодної конкретики щодо того, як він збирається це зробити.
Своєю чергою промова Байдена базувалася на думці, що перемога України – запорука безпеки Європи. На думку нинішнього президента США, Путін прагне відновити Совєтський Союз. Якщо його не зупинити, то нападу зазнають інші країни Європи – це Польща, Білорусь, держави НАТО. Байден підкреслив, що очільник Кремля є військовим, тобто воєнним, перепрошую, злочинцем. Ми з вами, в принципі, бачимо стратегію Джо Байдена щодо допомоги Україні у війні. Якщо говоримо про кандидата Трампа, то два ключові його радники представили план припинення війни Російської Федерації в Україні, пише видання Reuters. Зазначається, що план передбачає надання Україні військової допомоги лише тоді, якщо Київ вступить у мирні переговори з Москвою.
Водночас Сполучені Штати попередять Москву, що будь-яка відмова від переговорів призведе до посилення підтримки України з боку США, заявив в інтерв'ю генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог, один із радників Трампа з національної безпеки.
Я ж нагадаю, президентські вибори у США відбудуться п'ятого листопада цього року. За ними обов'язково будемо пильнувати.